Винні ми не хтось інший, ми самі винні. Ми, українці, вайлуваті. А, якось то буде, якось вже є. Тобто ми повинні навчитися протестувати. Я би давно сказав Шустеру, дякуємо тобі, до побачення. Бо він весь час шукає конфронтації, аби пересварити. І запрошує і так далі. Замість того, щоб з'ясовувати істину. Ми ще знаємо, що ще Сократ, значить, оцей діалог Платона Горгій, чітко говорив, завдання оратора, оратор це публіцист було, значить, <clears throat> шукати істину, а не тільки маніпулювати словом людьми. Нині журналістка маніпулює. Усі вибори, від виборів до виборів, маніпулює людьми, щоб оглядали більше. Ну, я, наприклад, рідко дивлюся телебачення, бо вже професійно дивишся, ну нема що дивитися. Не тільки що нема що дивитися, деякі передачі можна, останні вісті подивитися. І Мега є такий канал, я деякі дивлюся, коли такі історичні ці всі фільми. Деякі перескочиш на супутники, подивишся, що Росія передає, що бі бі сі передає і так далі, Євроньюз, подивишся, щоб зіставити. Але щоб цілими днями сидіти перед телевізором, як це протягом восьми годин робить пересічний американець, то це, даруйте, це є пониження людини. Якщо читає дуже великий відсоток людей, скажімо, в Японії, в Німеччині і у Великій Британії понад сімдесят відсотків регулярно читає якісну пресу. В Америці п'ять разів менше, менше, там домінує телебачення. Телебачення, як самі американці кажуть, скринька ідіота. Вигідно людей забаламучувати, дати йому таку поживу. Він напрацювався на це все, от дивиться, розрядку собі має, але мало що розуміє. Мало що розуміє, і тому нема чого дивуватися, що донині пересічний американець знає, де знаходиться Україна, значить, де знаходиться.
А де штат Флорида не знають. Я спілкувалась.
Вони навіть так, вони навіть не знають, скільки штатів своїх, вони багато не знають, хто президент.
Так, так.
Ну, але це є, і як Ніл Постмен, теоретик телебачення американського, писав, шістдесят мільйонів американців функціонально не вміють ні читати, ні писати. І нам хочуть той самий варіант нав'язати. Беріть приклад під виглядом демократії, громадянського суспільства, свободи преси. Це все такі слова амеби. Воно гарно звучить, а за цим нічого не стоїть. За цим стоїть вигода, зиск, цинізм. І цей цинізм – це є найбільше зло в журналістиці. В світі дуже великий відсоток журналістів, які стали циніками.
До